Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в Аврорі, стартували нові акції з двадцять шостого травня по перше червня. Уявляєте, вже скоро літо. сто дві гривні, ось така форма для морозива. Виходить шість порцій. Суміш перців мелена тридцять грамів за десять гривень. По тридцять сім гривень цукерки желейні Харібо вісімдесят грамів. Маршмеллоу двісті п'ятдесят грамів п'ятдесят дев'ять гривень. Манюні маршмеллоу двадцять грамів за вісім гривень. Шоколад від торгової марки Millennium сорок чотири гривні. Чипси довгі п'ятдесят грамів чотирнадцять гривень. Хрум. двадцять дев'ять гривень десертики сто грамів десять штук. І такі десертики по двадцять дев'ять гривень. сто двадцять грамів десять штук. Напій какао розчинний п'ятдесят вісім гривень за сто п'ятдесят грамів. Цукерочки у подарунковій коробці Millennium шістдесят дев'ять гривень сто вісім грамів. Панетоне сто тридцять дев'ять гривень. Форма силіконова ведмедик двадцять чотири, шприц кондитерський п'ятдесят вісім. Набір силіконових форм три штуки за сімнадцять гривень. Пензлик силіконовий двадцять чотири, з дерев'яною ручкою сорок дев'ять, довший. За дев'ятнадцять гривень мішок кондитерський довжиною тридцять сантиметрів. Набір паличок бамбукових п'ять пар за дев'ятнадцять. Лопатка силіконова за п'ятдесят чотири гривні. Ложка столова за двадцять дев'ять гривень, бронзова. І виделка з цієї колекції акційна двадцять дев'ять гривень. Набір приборів столових в такому контейнері. Ціна тридцять чотири гривні, ніж за двадцять чотири. Набір підставок під варені яйця п'ятнадцять гривень дві штуки. Точилка для ножів та ножиць за п'ятдесят чотири гривні. Ніж кухонний із керамічним лезом за вісімдесят вісім. Пальник для газового балона шістдесят дев'ять гривень. Сковорода діаметром двадцять сантиметрів за сто шістдесят дев'ять гривень. Кришка торгова марка Густо, діаметр двадцять чотири сантиметри, вісімдесят вісім гривень. триста двадцять дев'ять гривень сковорода діаметром двадцять чотири сантиметри.
Кошик фритюрниця, ціна сто дев'ять гривень. Такий і за сімдесят сім гривень такий варіант. Кухоль емальований один літр об'єм сто дев'ятнадцять гривень. Друшлак металевий, діаметр двадцять сантиметрів дев'яносто дев'ять. Форма для випікання силіконова. Кролики міні п'ятдесят вісім гривень. І форма кругла за шістдесят чотири гривні. Такий посуд з акційною ціною. Тарілка обідня дев'яносто дев'ять, десертна шістдесят чотири, салатник за вісімдесят чотири. Салатник скляний, діаметр дванадцять сантиметрів, тридцять три гривні. Кухоль порцеляновий об'ємом триста сорок мілілітрів за п'ятдесят п'ять гривень. Скляні двісті п'ятдесят мілілітрів двадцять дев'ять гривень. Бульйонниця скляна кольорова п'ятдесят вісім. По вісімдесят чотири келихи для вина скляні. Склянки із подвійними стінками, низька за сімдесят чотири, висока за дев'яносто дев'ять. сімдесят чотири гривні блюдо глибоке від Люмінарк, діаметр сімнадцять сантиметрів, салатник сімдесят сім і супова тарілка тридцять дев'ять. Такий салатник, ціна тридцять дев'ять гривень. Салатник двадцять чотири на двадцять чотири сантиметри сто дев'ять. Ємність для сипучих пластикова з кришкою та ложкою тридцять дев'ять гривень. Лійка, ціна одинадцять. Контейнер об'ємом один літр та вісімсот мілілітрів п'ятдесят вісім гривень. Контейнер прямокутний на два відділи, загальний об'єм літр шістсот та чотириста розділені по двадцять дев'ять. Термос металевий однотонний сто шістдесят дев'ять. Такий подарунковий набір, термос і три чашки двісті сорок дев'ять. Ємність для сипучих продуктів півтори літри тридцять дев'ять гривень. Контейнер об'ємом один літр дев'ятнадцять гривень. Салатник пластиковий півтори літри об'єм двадцять дві гривні. Контейнер об'ємом літр та сто мілілітрів за дев'ятнадцять. п'ятдесят сім гривень коштує скатертина, розмір метр на метр шістдесят. Вона така, як мережево. Не видно, але, але така. По сто двадцять сімдесят чотири гривні коштують контейнери харчові, складні. Є варіанти кольорів на вибір. Дошка бамбукова тридцять на двадцять сантиметрів за двадцять дев'ять гривень.
За двадцять вісім гривень йоршик для миття пляшок. Килимок придверний із надписом Welcome. Ціна сто сімнадцять гривень. Щітка мітла для прибирання із телескопічною ручкою тридцять три гривні. Лійка для душу турбоводозберігаюча сто дев'ять. сто двадцять чотири гривні контейнер на ніжках із боковими ручками. Такі новинки появилися. Ціна не акційна шістдесят чотири. Набір губок кухонних для чищення дві штуки за двадцять чотири. Сафі кондиціонер один літр за двадцять сім гривень. Велі засіб для прання один літр за сорок дев'ять гривень. Такий засіб для прання дитячих речей три кілограми триста п'ять грамів за сто вісімдесят дев'ять гривень. І Омекс сто дев'ятнадцять гривень три літри. Велі два літри за вісімдесят чотири гривні. По дев'яносто дев'ять гривень відбілювач для тканин або плямовивідник Сіла, вага дев'ятсот грамів. Очищувач для пральних машин сто грамів п'ятдесят дев'ять гривень. Білі вітрила, відбілювач кисневий п'ятсот грамів п'ятдесят дев'ять гривень. Капсули для прання дитячих речей вісімнадцять штук сто дев'ятнадцять. Рідке мило господарське літр за двадцять дев'ять гривень і три літри за сорок дев'ять. Набір акційний від Galax сто дев'ять гривень, дві одиниці, один варіант із розпилювачем, інший без розпилювача по п'ятсот мілілітрів. Супервош засіб для чищення кухні по сорок дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів. Поліролі для меблів Сама сорок дев'ять гривень. Супервош сім в одному засіб для миття посуду тридцять сім гривень. По тринадцять гривень чотириста мілілітрів.
Персіл Діп Клін – це потужна дія проти плям, що ефективно.
Грюнвальд засіб для миття посуду двадцять дві гривні. Уті-путі тридцять чотири гривні, тут шістсот грамів. Перфект Клін три в одному, Екомакс сорок сім гривень, один кілограм. Для миття скла від Сама засоби, теж є такі вони подвійні, дві баночки по п'ятсот мілілітрів, одна із розпилювачем, інша без розпилювача. Ціна за такий набір п'ятдесят дев'ять гривень.
Саме засіб парфумований для приміщень сорок дев'ять, по тридцять сім гривень освіжувачі повітря. Так, такі ей ар бі по тридцять дев'ять. Для миття підлоги засіб один літр тридцять дев'ять гривень, Веллі тридцять чотири, рідка праска п'ятдесят п'ять гривень. Галакс засіб для ванної кімнати сімдесят сім гривень, п'ятсот грамів. Домі таблетка для зливного бачка сімнадцять гривень. Засіб для вигрібних ям сорок чотири гривні. Онікс універсальний засіб Турбо п'ятдесят дев'ять гривень. Сантрігель сорок дев'ять гривень. Турбогель для прочищання труб п'ятсот мілілітрів п'ятдесят дев'ять. Дак стікери чистоти за сто двадцять чотири гривні. Біокон сонцезахисний спрей ес пе еф захист п'ятдесят, дев'яносто мілілітрів дев'яносто дев'ять гривень. Біокон крем п'ятдесят ес пе еф двадцять п'ять мілілітрів дев'яносто чотири гривні. Бальзам для ніг. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень за сімдесят п'ять грамів. І спрей для стоп за сорок дев'ять гривень. Засіб для волосся рідкі кристали Еон сто дев'ятнадцять гривень. Шампунь для волосся один кілограм за сто дев'ятнадцять. І масочки по сто дев'ятнадцять гривень. Шампуні та кондиціонери чотириста мілілітрів по сімдесят чотири гривні з дозатором. Набір шампунь і бальзам Фортезе сто сорок дев'ять гривень. Набір шампунь-кондиціонер та губка для миття тіла за п'ятдесят п'ять гривень Хітмен. Шампунь гель для душу Спортстар двісті п'ятдесят мілілітрів сорок чотири. За тридцять дев'ять гривень крем-мило дитяче мультипульте чотириста сорок п'ять. Мило тверде дитяче Б'янка сто сорок грамів дев'ятнадцять гривень. По одинадцять гривень набір стікерів, помада та лак для нігтів. По дев'ять гривень ось такі стікери, пейзажі. По двадцять дві гривні прозорі стікери. Блокнот із китичкою за сорок сім гривень, сімдесят чотири аркуші. Вау, він ще й такий цікавий всередині. На цьому буду закінчувати відео. Дякую, що подивилися його до кінця. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей у нових відео.